Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Щенячий патруль рятують футбол». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Зранку мер Гудвей вже була на футбольному полі бухти пригод. Вона намагалася навчити Циполетту грати у футбол, але нічого не виходило. Ця курка ніколи не стане футболістом, хмикнув мер Гандінберг. Вона прекрасно впишеться в вашу команду лузерів з бухти пригод. Лузерів? Наша команда переможе вашу, відрізала мер Гудвей. І вони домовились про матч. Мер Гудвей викликала Райдера. Ми граємо у футбол проти команди мера Гандінберга сьогодні, пояснила вона. Але, схоже, наша команда не готова і ворота зламані. Ми вирушаємо, відповів Райдер. Не буває великої роботи, як не буває занадто малих щенят. Райдер викликав на базу щенячий патруль. Щенята швидко зібралися і вишикувалися в лінію, готові до дії. Щоб полагодити ворота, Райдерові знадобиться Кремез, Рокі та Гонщик. Решта щенят тренуватиметься, вирішив Райдер. Ваші навички допоможуть нашій команді виграти. На футбольному полі Кремез за допомогою крана підняв стовпці воріт і поставив їх на місце. Рокі скріпив їх, використавши викрутку, а гонщик приладнав сітку. Гарна робота, щенята! Похвалив їх Райдер. Щенята готові грати проти команди мера Гандінберга. Нумо, щенячий патруль, робіть справу якнайкраще! Щасти вам! Побажав Райдер. Мер Гудвей дмухнула у судейський свисток, і матч розпочався. Скай пасувала м'яч Кремезу, той передав його Зумі. Команду кошенят мера Гандінберга геть не влаштовувала блискуча гра щенят. Зума повернув м'яч Кремезу. Особливим реактивним ударом Кремез спрямував м'яч у ворота. Гол! – закричала мер Гудвей. М'яч перейшов до маршала. Спробую і я особливий удар Кремеза, вирішило щеня, але перед ним вистрибнуло кошеня і скорчило гримасу. Воно крутнулося і обманним маневром послало м'яч повз Рокі просто у ворота щенят. Тільки не це! Вигукнув маршал. М'яч перейшов до кошенят. Вони почали наближатися до воріт. Раптом на полі запахло чимось смачненьким. Ах, невже це піца з лівером? Ковтнув слину Роккі. Мер Гандінберг скористався дистанційним керуванням і підкотив піцу до майданчика.
Рокі відволікся, і кошенята забили ще один гол. Ой, вибачте, друзі, похлюпився Рокі. Все гаразд, заспокоїв його Райдер. Щенячий патруль ніколи не здається. Вперед, до воріт! Але в мера Гандінберга було в запасі ще кілька трюків, щоб вивести щенят із гри. В ямку на полі він посадив кількох ховраків. Подивимось, чи встоїть проти них щенячий патруль, посміхнувся він. На полі Кремез передав пас Скай. Вона обійшла кошенят, і Кремез послав м'яч просто у ворота. Ура! Два! Два! Вигукнула мер Гудвей. Тим часом ховраки накопали собі нірок по всьому полю. Вони почали вискакувати в різних кінцях. Хоп, хоп, хоп. Кремез і Скай повели м'яч, але перечепилися через горбки. Кошенята були в небезпечній близькості до воріт щенячого патруля. Упіймав! Крикнув Рокі, але тут перед ним вигулькнув ховрак. І Рокі впав. Кошеня забило м'яча в порожні ворота. Кремез теж забив ще гол, і мер Гандінберг підморгнув одному з кошенят. Ти знаєш, що робити. Кошенято стрибнуло на м'яч і зробило в ньому дірку. Ой, м'ячик здувся. На щастя, є ще один. Ха-ха-ха, сказав мер Гандінберг. Але новий м'яч, схоже, жив своїм життям. Він пролетів через поле і збив з ніг бідолагу Кремеза. Це мер Гандінберг керував м'ячем за допомогою дистанційного пульта. Але він випустив пульт із рук, і той розлетівся на друзки. М'яч шалено закрутився і полетів просто в небо, прихопивши із собою кошеня. Скай, потрібні твої крила, наздожени того котика, попросив Райдер. Маршале, проскануй м'яч і подивись, що змушує його літати. Маршал виявив, що м'яч електронний. Він забрав з нього кошеня, а м'яч жбурнув у бухту. Тим часом на полі тривав матч. Кремез вийшов із гри. Маршал його замінив і спробував знаменитий реактивний удар Кремеза. Гол! Ви врятували честь бухти пригод, зраділа мер Гудвей. Якщо хтось потребує нашої допомоги, тільки покличте, відповів Райдер. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.